15 липня – День Хрещення Русі-України і вшанування святого князя Володимира Великого. Він привів наш народ до віри, що стала духовною основою державності. Молімося разом до святого Володимира, прохаючи миру, сили і єдності для України. Святий рівноапостольний княже Володимире, просвітителю Русі України, ти привів наш народ до світла Христової віри, охрестив землю, що ходила у темряві, і відкрив серця людей до правди, любові та єдності. Молимо тебе з глибокою вдячністю, будь нашим заступником перед Господом. Допоможи нам зберегти віру, яку ти приніс на нашу землю. Попроси у Бога миру для України, духовної сили для народу, мудрості для провідників і єдності для української церкви. Як ти колись переміг мечем і хрестом, так нині допоможи нам перемагати вірою, правдою та добром. Святий Володимире, молись за нас, за нашу Україну. Амінь.